Всім привіт! З вами я просто ютубер, або, як ви мене знаєте, Вадим, або Вадим Фрірайдер. І сьогодні в нас буде міні-відео е, про обзор моїх машинок з мого дитинства, які я, типу, в дитинстві купив, і зараз я їх знайшов, і зараз ми будемо на них дивитися і показувати, я буду казати, коли я їх купив. Ну, деякі я, може, не знаю, але більшість машинок, які в мене є, лишилися в мене вдома, а половина кудись пропали. <laughs> Я не знаю куди, але вони кудись пропали. Так що ми з вами зараз будемо оглядати мої машинки. Давайте почнемо з машинки. Самої моєї важної машинки. Це в нас Cadillac. Купив я його буквально чотири-п'ять років назад. Так, от такий от Cadillac. Він повністю в ідеальному состоянии. От. От фокус. Фокус не ловиться. Погано трохи. Ну, от така от машинка, Cadillac. Я не знаю точно її назву, але це стара модель. Тут відкриваються двері з двох сторін і все. Цю машинку я пообіцяв зберегти для моєї бабусі. І я її зберіг. Як бачите, вона повністю ціла, нічого не побито. Тому що я був такою дитиною, то що я любив багато чого ламати. Ну, більшість дітей так робили. Так, давайте далі приступимо до Вайпера. Коротше, цю машинку я не пам'ятаю, але це Viper G T X R, вроді би. Та, Viper G T X R. Ця машинка, мені купляли їх дві. Ще була десь червона версія, але я її зараз не наблюдаю в себе в колекції. А ні, наблюдаю, синя точніше. От дивіться. Два от таких от вайпера одинакових. Одинаковісінькі, тільки інша розкраска. От. Та сама моделька, ті самі моделі, інша, навіть ті самі диски. Тільки інша розкраска. Оце от, це, скоріше всього, було куплено для мене і для мого брата старшого. От. Ем, ви зараз питаєте, чого я так багато відео виложу? Тому що я вже надоїв не виложити. Я, я просто лежу без діла. Гуляти не можу йти, тому що ніхто вже не можна, точніше, нікому. А друг з тим, ким я ходжу гуляти, не бере трубку. Так, от таких от два вайпера. Одинакових просто. От. Такий смарт пише. От така от машинка. Зараз вона коштує двісті-двісті п'ятдесят гривень, якщо вони ще випускаються. Ну, так, давайте подивимося, якого це року.
Це дві тисячі дванадцятого і це дві тисячі дванадцятого. Це повністю одинакові моделі, да. Навіть ззаді ті самі полоски на, на склі задньому. Так, давайте тепер візьмемо якусь таку машинку. Екзотичну. Ого. Ну, давайте ми візьмемо Chevrolet. Занижену Chevrolet, от, подивіться. Це також машинка, я теж її не пам'ятаю історії, але це якась Намада. Називається Намада. Фокус не ловиться, от отак от буде ловитися. Все одно фокус не ловиться. Автофокус не ловиться. Це така машинка, вона доволі екзотична. Е, також тут пророблені багато деталей. Е, відкриваються дві дверки тільки. Отака от красивенька машинка. Отак от. Красива машинка. Я, я пам'ятаю, що я нею любив їздити, коли я був в віці тринадцять років. Ой, тринадцять, дев'ять років. Так, давайте тепер приступимо до бусика якогось. Це у нас Volkswagen з оригінальним значком. Це у нас також Kismart. Так. Це у нас Volkswagen Bus Double Cab Pickup тисяча дев'ятсот шістдесят третього року випуску. Вот такий у нас красивий той. Це була моя любима машинка, щоб перевозити всякі детальки, допустимо. У мене були такі, знаєте, як будують з дерев'яшок такі штучки. Е, будують і витягують. У мене було багато їх, то я їх любив перевозити на цій машинці. Також в мене були Лего, я його також е, перевозив на цій машинці. І вона доволі м'яка, типу, коли ти нею їдеш, то вона доволі м'яка. Доволі м'яка іграшка, типу, в неї от підвіска, от дивіться. Згинається. Ну, і вона дуже легенька і швидко може їздити. Так що це була моя улюб... ну, як улюблена, улюблена вантажівна машина. Так, давайте тепер приступимо до чого. У нас є Audi, яку я хотів зробити дуже крутою. В розкрасці мені її привіз тато з Німеччини. Ці всі машинки, ті, що я вам показував, вони всі з України. А ця машинка, вроді би, або з Польщі, або з Німеччини. Це у нас Audi, якоїсь польської фірма Ург... Ураго. Ураго. Audi А п'ять. Made in China, понятно. Але чому продавалась в Польщі або в Німеччині, я не знаю. От така у нас машинка, вона доволі якісна, вона також м'яка. Вона також дуже м'яка і красива, як ви бачите, але через мій кастом вона стала жахливою. Ну, дверки також відкриваються, як в обичної машинки. Так.
Далі ми беремо Porsche, який я купив сім років назад. Porsche дев'ятсот одинадцять, я вже так думаю, здалека бачу, оранжево, ярко-оранжевого кольору. Це маленька, от з моєю рукою от така от. От дивіться, обична машинка, от вона от така. Дивіться, на моїй руці вона майже повністю ладонь займає, а тут тільки маленьку частину. Це красивий Porsche. Який це у нас Porsche? Е, Porsche дев'ятсот одинадцять G T R три R S R. Ось така от машинка, якого року випуску? Ого, вона ж і використовувалася з ліцензією, ви розумієте? Вироблялась з ліцензією. Так, давайте приступимо до наступної машинки. О! Це також одна, ну, точніше, сама збережена грузова машинка. Зараз я вам покажу. Це, скоріше всього, м-, любима моя машинка була. Вот. Я її купив на базарі, як завжди. Тут вона настільки класна, я вам навіть об'яснити не можу. Подивіться, яка вона красива. Ідеальний колір, вс-, двері ідеальні, навіть ліпше, можливо, е, якість, чим в Cadillac. Дивіться, там навіть всередині є коробка передач. От бачите? Оця от пімпочка сіра. Отак от. Це дуже класна машинка, вона мені дуже подобається. Це у нас Chevrolet. Що, чекай. Chevrolet Stepside Pickup. І теж зроблено з ліцензією тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Така от дуже красива машинка. І вона повністю в ідеальному состоянні. Так, давайте ми візьмемо таку машинку. Це вже в нас машина автобус, який теж закастомив, але мій брат. Тут, бачите, є така штучка. Воно відкривається, типу, це щоб їздили машини. В Америці їздять машини ззаді, і щоб було видно, то що, типу, тут стоїть бус. Воно світлоотражаюче. Ну, тут немає стекол, це, як це кастом. Тут відкриваються двері тільки передні, я так поняв, так. Більшість моделей в мене KeySmart, дуже багато машинок KeySmart. А ну, вона м'ягенька. У мене тут просто тумбочка. От зараз покажу. Я тут отут тестую, а в мене отут от телефон стоїть. Так. Так, вона доволі м'яка і їздить дуже вільно і легко. Так, ми вже обоз... оглянули більшу частину. Давайте я вам покажу. Я навіть його не пам'ятаю, але це Ford Raptor, тому що я розумію, з машини я вже здалека побачу. Але в нього настільки як состояние, повністю немає шин. Але салон цілий, сті-, стекло все ціле. Двері дуже класно відкриваються. І ззаді є такий, така штучка.
Так, далі в нас Мустанг. Я не знаю який, але це от Мустанг. Сильно його любив мій брат. Так, це Мустанг. Салон, кстати, там. О, тут ззаді скло пробите, бачите? Так, подивіться, який там салон. Там якісний салон. Тут така от машинка. Так, тепер давайте возьмемо. Так, ми вже більшість машинок обізали. Давайте ми візьмемо реально грузову машину. Це в нас велетенський грузовий. Ну, я забув, як називається. Фура, вот, точно. Фура з прицепом. Її купив мені в дві тисячі двадцять першому році мій тато. І тут ззаді була ще така штучка, яка відкривалась, і туди можна було заїжджати машинками. Це дуже якісна модель. Тут дуже м'які, тут все зроблено як в реальному житті. Оця штука. Всередині це сама дуже маленька машинка. Тому що, от, дивіться, вона, ну. От, бачите, тут машина це більше, ніж фура. Коротше, тут е, всередині є ліжко. Там може, от бачите, така, як полотенце, бачите? Так, от, бачите, там всередині от таке, от, от, от я вам ще ближче, там нічого не видно, але от. Там полотенце, а там самий салон. Вона також дуже якісна. Це якась американська фура. О, це теж якийсь смарт, я не знаю. Це Kenworth T сімсот. Їздить вона класно, а з прицепом ще ліпше. Ого, вже дванадцять хвилин відео йде. Ого, давайте вже будемо швидше обізрівати наші машинки і прощатися. Так, це в нас теж кастомна Lamborghini, теж від Kismart. Це у нас Lamborghini Huracan. Це у нас Lamborghini Huracan. Вона такого розміру, вона теж кастомна. Тут стоїть мотор ві десять, тут показує ві десять. Мені подобається задня частина цієї машинки. А так то вона була з дахом, але взяли, я просто взяв її і спортив цю машинку пару років назад. Так, давайте ми приступимо до Chevrolet. Там здалека вже видно значок. Це також грузова машина, в неї також відкриваються передні двері. І ззаді ще є отакий от відкривашка, щоб туди можна було щось положити. Це також Kismart Chevrolet Silverado. Тут зверху є мигалки, це також якісна модель. Далі ми візьмемо також вбиту Mitsubishi, да? Mitsubishi, да? Mitsubishi Lancer, як мені кажеться. Mitsubishi Lancer п'ятого покоління. I V. От тут от показує покоління. Вона без задніх шин. В неї також відкриються передні двері. І в неї дуже красивий перед. Далі ми візьмемо машинку Volkswagen Polo. Я не знаю, велика така машинка. Volkswagen я дуже добре пам'ятаю, що мені Volkswagen New Beetle. Ого. Polo, йо-моє, я ж забув, Polo це зовсім інша. Та марка. Ой, не марка, а модель. Це у нас от такий от Volkswagen, в якого дуже великі двері. Туди може влізти цілий палець. Ну, а який тут розмір? один до тридцяти двох. Так, і це у нас опять якісна модель Jaguar. Jaguar який? Jaguar. Jaguar F-Type Coupe. Це теж дуже якісно зроблена машинка, тільки на одній дверці немає вставок, ті, що, типу, її тримають, тож тут може випасти просто дверка. Типу, вона дуже легко відкривається, от бачите? Вона не випаде, але вона дуже легко відкривається. Бачите, як це? Тут прям треба зусилля мати. Ну, це також дуже якісна машинка, і в неї також красивий перед. Далі ми приступаємо до Subaru. Ви зараз подумаєте, що вона грязна, але це така модель. От бачите? От. І в мене пальці сухі. Ну, це дуже якісна машинка, щоб зробити таке дуже прикольно, треба додуматись. І всередині є рама стоїть. Це, напевно, е, раллі. Типу, як тут пише? Реллі, раллі, да. То, що їздити треба по болотам, як гонки по болоті. Ну, не по болоті, там по всяким дорогам таким нерівним. Так, оце теж дуже красива молоде, модель. Молодель. Subaru Impreza дві тисячі сьомого року. От така от. Далі ми приступимо. Ми вже переглянули більшу частину. Оце все, що ми оглянули, а ще ще лишилось. Ми ставимо вас назад. Чекай, тут є стабілізація. А, я знімаю в тридцять F P S. Я думаю, я знімаю в шістдесят, але я знімаю в тридцять. Так що давайте візьмемо. Я навіть цю машинку не так сильно пам'ятаю. Це у нас Range Rover. Вот такий от у нього також відкривається передні тільки двері. І все, задніх немає фар. Їздить вона доволі добре. Це у нас Range Rover Sport.
Це один до тридцяти восьми, а не один до тридцяти двох. Далі у нас Lamborghini, я вже так поняв. Так, це у нас Lamborghini. Я навіть таку Lamborghini дуже рідко бачу. Lamborghini Miura. один до тридцяти чотирьох. тисяча дев'ятсот сімдесят першого року вийшла ця модель. Вот, тут такі двері екзотичні. Ну, вона теж в чуть-чуть поган-, поганому стані. Але от така от модель. Так, це ми пропустимо, я думаю. Це дві пожарних машини дві тисячі дванадцятого року я їх купив. Ну, мені був, мені був тільки тоді один рік. Так що отак. Таких дві, я не знаю навіть, що про них сказати. Це просто чайна. Просто пише чайна. Це, напевно, я навіть не знаю, що це за марка. Напевно, Ford. Так, далі ми <laughs> приступаємо. Це у нас трамвай. Я не знаю, що він в мене тут робить, але це реальний трамвай. Ем, нічого про нього, опять же, не пишеть. Просто отакий от трамвай. На львівський похоже. От такий от трамвайчик. Тут такий звук. От обичний трамвай. Все. Далі у нас йде сама вбита машинка, скоріш всього. Подивіться. Це в нас Chevrolet Corvette тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Подивіться. Всі двері без затяжок, вони зараз можуть на ізі відламатись. Друге таке саме. Переднє скло розбите. Вона вся така якась обдряпана, грязна, вся повністю поломана. Для якоїсь сцени, допустимо, якщо ви робите. Знаєте, називається ця штука, то що роблять всякі там, будують там доми, роблять їх набагато реалістичними, типу, така, я забув, як вона називається, але ця машинка би туди підійшла. Далі в нас ще лишається дві машинки. Це у нас, я думаю, Альфа Ромео. Так, це у нас Альфа Ромео. Вона повністю ніде не відкривається, вона, вона добре їздить, в неї не гумові ті, вона повністю з пластмаси і алюмінія, напевно. Це у нас Альфа Ромео сто п'ятдесят дев'ять, один до сорока трьох. От така от машинка. Маленька, маленька. І остання машина це в нас машина під назвою Mini Cooper. От. Mini Cooper S. Тож від Kissmart, Mini Cooper. Не показує якого року. Ось така от модель, в неї відкриваються двері. А який тут той? один до двадцяти восьми. Це реально вже велика модель, бачите? В неї дуже великі двері. Але тут, скоріш всього, був дах. Да? Тут був дах, але він був, типу, тут було просто спереді стекло і все. І, типу, це була така модель, як Cooper, правильно? Ну, от і все. Ми подивилися всі повністю мої машинки, всю мою колекцію за За п'ятнадцять років, але більше двадцяти машинок пропали. Зараз було б відео ще на півгодини, але отак вийшло. Коротше, вже будемо прощатись. Дивіться, це все, що ми подивились. Вроді би не так багато, але отак от є. Будемо вже з вами прощатися. Це, скоріш всього, останнє відео на сьогодні. Завтра чекайте відео. Якщо буде сніг, сто відсотків буде відео. Якщо не буде снігу, то може і не чекайте, тому що Соня виложив два відео. Так, це буде друге відео. Так що, от так от у нас вийшло. З вами був я, просто ютубер або Вадим Фрірайдер. Чекайте нових відео. Всіх люблю і всім пока!